Так, доброго дня всім. Продовжуємо далі. Той самий день, просто інше відео, інша серія. Коротше, що я зробив? Значить, зробив вже ось таку одну. Не знаю, як її назвати, лижі можна <laughs> назвати, не знаю. Коротше, вона має ширину у нас 55, ну, майже має. Коротше, то таке. Там всіко пів міліметра нема, то таке, то і так я буду варити до рами знизу. Коротше, що 55 ширина по рамі. Потім виступ у нас ось так у нас є виступ 6 см, да? Кут загин у нас виходить тут 35 см, десь так. Тако виходить у нас 35 см. Ну і, звичайно, ширина. Таку я зробив одну, треба ще зробити ще одну, потім сюди буде сі варити тут цафа, і воно буде в нас виглядати ось так приблизно. Продовжую далі. Зроблю другу і туди ж вам щось покажу. Ну, покажу я ще вам, як воно виглядає. В принципі, у нас на рамі, як воно буде виглядати. На рамі в нас воно буде виглядати, блін, не покажу здалеку. Коротше, виглядати буде ось так, да? Тільки воно буде там далі. Одна буде так спереду, да? А друга буде ззаду і посередині буде так, як балка, да? Ось такі дві штуки в нас буде. Одна далі, то просто то піддон там в мене чуть виступає, тому мусить бути так під піддон воно та нижче опущено. Тому що, блін, якщо посунути вперед, можна зробити вище балку передну. Да? Можна і вище підняти, але сильно високо вже не підоймеш, немає тут висоти і не будеш мати що тут за що закріпитись. Ну, понятно, міг би тут щось доварити, доштукувати. Але туди не буде, щоб качати. І плюс, ну, допустим, було би місце, щоб качаюча була ще, да, допустим, типа воно ще є. Але типу, все одно не можу я сильно колеса вперед сунути, бо посуну сильно колеса вперед, колеса я даю рівно з рамою вперед, так, щоб він був чим покоротший, би в нього був малий розворот, радіус. Звідси в мене десь має вийти 22 чи 23 см від колеса до рами. Рама ширина у мене 55 під двигун і 1,20 м по центрах. Продовжую далі. Зробив я тих дві штуки, посвердивши отвори. Блін, просто так хотів посвердити, посверлив. Коротше, врізав вже, зробив приблизно образно балку. Да? Коротше, відрізав. Хто пам'ятає, я ще доварував ось такий кусочок, да? Коротше, блін, можна було і не доварювати. Я вимірив, все добре було. Бачите, скільки мені то його лишилось. Можна було цей кусочок не доварювати, ну і десятка лишилась на другий раз. Я його відрізав. От чуть-чуть там було по пару сантиметрів, я його відрізав з середини того. Коротше, що я врізав? Вимірив, намірив, нарахував. Коротше, в мене виходить зараз воно 90 сантиметрів. Звідси і Не видно. І доці. Да? Фокус. Да, і доці. Виходить звідси доці, коротше, 90 см. По центрах я зараз мірив, в мене є метр 19 з половиною, да? Я от тепер міряв, то все туди, сюди, коротше, диски там туди-сюди, коротше, справа, зліва. Але тако, я говорю, я і так ще, напевно, буду тут відрізати. Я прихватив з грубшого. Тому що зараз мені лишається що? Мені треба значити центр і пропилювати в центрі отвір і вставляти ось це на середину. Мені от треба було середину. Треба вставляти це. 5 мм я потім зможу собі посунути тут, там чуть-чуть. Просто я зараз то образно я прихватив одну сторону і другу. Я не знаю тут, на якій висоті ще в мене поки що. Розумієте? Я не знаю, чи воно вище чуть-чуть схоче піднятись, чи воно нижче схоче опуститись. Ну, приблизно там в тім тракторі, можливо, навіть чуть-чуть менше було, да? Я пам'ятаю просто від того. Тут може чуть інакше, інакший двигун, там інакше чуть кріплення, все одно воно приблизно все те саме, але трохи інакше, блін. Поки що я не знаю. Далі мені треба ті колеса скидувати і сверліти центральний отвір, вставляти той палець. Ширину я вже маю, балка, яка буде. Центра в мене всі майже сході, там пів міліметра то фігня, я відріжу, я 5 міліметрів я одну сторону я собі посуну, куди мені треба. І приблизно так то виглядати воно буде ось тако. Потім далі ото, що той. Тако, той палець ставиться в середину і потім то буде приварюватись. Ось так буде приварюватись другий швелер. Ну, звісно, що це має бути всередині. Дуже, коротше, ну, коротше, то буде довго, ніж я то просверлю, ніж то його, то так здається, то, блін, то три метали сверліти треба, то досить велика товщина, треба три метали сверліти. Виглядає вона приблизно в нас ось так. Коротше, роботи ще є досить. Ну і от маєте, ніж, блін, то зробив. Подивився правим глазом, подивився лівим глазом, блін, ніж туди, ніж сюди, щоб воно було якось рівно, однакове, блін, воно дуже довго, багато часу все займає. До речі, на дворі вже майже вечір, да? Майже вечір вже на дворі. От цілий день от займала така штука, майже нічого не робив. Ну, крім того, я ще мав чуть-чуть роботи іншої зранку, да? Так то воно займало в мене от стільки часу. Все, далі сверлю, о, світло виключу. Далі сверлю центральний отвір, вже сверлити вже не буду. <clears throat> І центральний отвір, і треба її котити до трактора, приставляти то ті два кронштейна, один другий прихвачувати ось до того, дивитись, яка висота, що пасує. Якщо висота пасує, відрізати чуть відсунути на пів міліметра, і все, і балку можна вже варити. Ну, ще є робота, я знаю, сико. Я думаю, якщо би все добре, то ще 2 дня, і типу, блін, вона би вже була прихвачена, передок би вже стояв на колесах, я так думаю. Добре, далі я буду працювати, щось дойму, щось покажу.
Забув, що говорити. Коротше, просверлив я, ну не просверлив, я почав сверлити, типу мені не сподобалось, тут дуже довго. Коротше, я вирізав болгаркою, ще трохи тут підпилював, коротше. І так я зробив вже внутрішній отвір в балці, да? От покажу ось так. Я був виміряв, типу, середину, вона в мене має, коротше, 90, середина 45, да? І по пальці би було 45, да? І я так відзначив собі. І я вирізав, міряв, типу, все нормально, все класно, хіба що треба буде виставити, бо воно не було трошки криво. В принципі, воно буде у нас виглядати так. Ну, вверх ногами, так як воно є, так і буде, так і буде тут того знизу, да? Так і буде. Просто тут того, я ще не знаю, на яку висоту, чи чуть вище сантиметр, чи чуть нижче сантиметр, я ще конкретно точно не знаю. Поки що так. Думав я, чи потрібно сюди, наприклад, давати якусь пластину, усилювати, блін. Вона тут сильно, типу, нічого не допоможе, нічого не дасть. У нас тут стінка є досить груба. Тут два метала йде, десятка, да, швеля. Середина ще вісьмерка стоїть. Не знаю, може виб'ю, зараз покажу. Коротше, я його вибив. Показую, воно у нас, значить, ось таке, так. Тут два метала. Вгорі два метала є, да? Потім тут у нас одна є стінка від 80-го швеллера. І там є, з тої сторони є дві стінки з 10-го швеллера, то що було, і п'ятерка полоса, то що я зашивав ще 80-й швеллер. Така вона стінка виходить. Тут того, до речі, я мусив вчора тут болгарку спилювати, тому що воно з тої сторони має такий самий горб мало таге. Ну, воно там є, бо там зовсім по-інакшому, да? Але воно там нам накачають, що воно не влияє. О. Тако, я мусив тут спиляти, бо інакше воно сюди би не влізло. І воно буде, коротше, у нас так вставлятися. Да? І потім, коротше, ну тут треба забити, чуть-чуть йому треба допомогти, так то заходить. Хтось скаже, що на що того, щоб вибити палець, блін, висверлити я не можу. Міг би висверлити, але, блін, туди треба точити палець. Я, напевно, його трогати не буду, тому що я сумніваюся, ніж то ті втулки, коротше, з'їздити, то багато треба, щоб виїздити то ті втулки і то того, щоб виїздити. Там потім хтось буде, то най собі потім робить. Хоча, блін, я не знаю. То, щоб то виїздити, поламати, то треба дуже багато часу, да? Тому я то лишаю так, як є, я то заварюю. В там тім тракторі, що я робив, то я був точив інший палець, сверлів тут отвір, щоб можна було забити, би можна було той палець витягнути. Не знаю, може зроблю, може. Нічого не гарантую. Якщо піду далі сверліти, то може висверлю, може зроблю. Може. То треба, якщо так, то треба висверлювати, блін. Точити новий палець, тут сверліти отвір. Ну, отвір тут просверлити, то не проблема. Туди й точити той палець довший, точити наскрізний, напевне, отвір, сверліти, тому що знизу можна було болтом затягнути на клин, да, щоб той палець тримався. Не знаю, можливо зроблю, можливо не зроблю. Нічого не гарантую, нічого не говорю наперед.
Все, далі я. Далі що буду робити? Далі я тут виставляю, блін. Виставляю його рівно, би воно не було такого, би воно не було. Виставляю його рівно, забиваю стільки, скільки мені треба. То, в принципі, у нас буде зад. Отак воно зараз і стоїть, так як вона, коротше, так як стоїть, так і зараз і стоїть. Я так і ззаду за нею зараз, да? І що, коротше, його виставляти її. І можна заварювати, не знаю, косинок давати, напевно, тут не буду, блін, то безсмислено. Тут грубий метал кругом обварити, та й все. Може буду, може не буду, не знаю, блін. Ну, то тіво, коли я буду приварювати ось до балки тако, та, то тіво, то я по-любому того косинки буду давати такі маленькі, да? По-любому косинки буду давати. Тут не буде, да. Все, далі що зроблю, обвару і здойму вам покажу. Тому що, чому я казав вже, чому постійно так говорю, тому що, дивіться, вчора я не працював, вчора я їздив по справах, вчора я ще їздив там заправився, ще мав деякі справи туди-сюди, коротше, і весь день пройшов. П'ята година я пішов, п'ята година я ще пішов, до шостої я ще тут його отвір пропиляв і потім вже пішов віддихати. Сьогодні таке саме, зараз друга година вже доходить, я ще сьогодні, у мене штани, типу, грязні, я різав бруківку все вдома, я боки, типу, зарізав, там треба було боки зарізати, типу, от. Тому так, зараз теж друга година доходить, йду пообідаю, і потім прийду, буду прихвачувати, виставляти і заварювати буду. Напевно, що так. Той палець не буду викидати, та ну його. Най собі там сидить. Добре? Так, я продовжую далі, значить, я обварюю. <clears throat> Тепер чуть-чуть пострадав. І, коротше, я маю ось такі електроди, зараз покажу. Ну, коротше, я маю моноліт і маю ще ось такі електроди, да? Товщина в них двойка. То мені дали, коротше, пачку, але я вже їх виварив. Я то скоро. Коротше, я тепер що пробував? Я тут обварюю, значить. Я тепер пробував, скрутив два електроди докупи і кинув той шов. І сюди прийшов. В принципі, нормально варить. Типа горить так електрод, раз той, раз той, раз той, раз той. Зараз я здойму, покажу. Так, зараз я покажу. Я їх, коротше, типа, скотчем малярським змотав. Зараз я попробую якось показати. Я думаю, що видно два, да? Два. Зараз мені маска впала. Видно, да?
Коротше, той. Варить. Так я виварив, да? Просто, коротше, що виходить? Скотч згорає, блін, електрод сі нагріває, і електроди <laughs> починають, коротше, всі розширювати. Один біжить вправо, другий біжить вліво. Ну, як два вкупі, типа, то варить нормально, да? Як два вкупі, типа, нема нічого, там пропусків, нічого, ванна виходить одинакова. Зараз я попробую якось зняти те, що ми заварили. Що такий горбатий. Ванна получається одинакова, блін. Головне, би вони не розбігались. От того йшло нормально, то він мені почнів розбігатись. <laughs> Я почнів рукавиці малапати. Один побіг вправо, другий побіг вліво. Але, коротше, варити можна, схема робоча, чого. Коротше, я продовжую далі. Коротше, продовжую далі, значить, що витягнув я її, поставив, прикрутив, коротше, кольоса прикрутив, і я отак дивлюсь, типу, вона йде в мене чуть-чуть так як <clears throat> з наклоном, коротше, рама в мене йде вверх, да? Йде вона так в мене чуть вверх, але чим прикол? Воно ще зараз нагрузки на резину нема ніякої, да? Воно так все в підвішеному стані, да? Плюс зад стоїть там вже чуть-чуть землі, він сів по-любому. За той час, відколи воно стоїть вже 2 роки, <laughs> напевно, да. Бо я лишив був. І присяде тут, підойметься там. Я думаю, що буде нормально, буде рівно. Коротше, провізорично я поставив. То того я не зміг поставити, тому що я заварив тут ту пластину, мені треба ту пластину обрізати буде, блін. <clears throat> Зараз я обрізати не можу. Тому я її так приставив образно, підняв домкратом.
Заклав на той палець ту одну сторону. Піддомкратив, чуть-чуть опустив, надавив так на нього чуть-чуть. І так дивлюсь. Просто мені от, де в мене є регулювання по висоті, ось тут. Я можу або тут, або підняти вище, або опустити нижче, типу балку. Блін, думаю, так лишати. Одна сторона в мене є вища, я знаю, щось 3,5 є сантиметра, а друга сторона є 3. Може, якраз ту сторону, там, де є 3, ми її обріжемо, опустимо чуть-чуть нижче і ширину ми маємо дати на пів міліметра ширше маємо зробити трошки, да? Може, якраз ту сторону поправимо, да й так і лишимо. Воно, виходить, у нас зараз зазор. Там тим, що я робив, вроді менше щось було трохи, да? Ну тут десь зазор є 4 см, да? Якщо рахувати по це. Ну то залежно звідки як рахувати. Бо там того разу я рахував якось, бо я міряв переважно звідси, от, звідси сюди я міряв, да? Ну і типу, блін, я стою просто над тим, думаю, дивлюся, як то зробити. Приблизно воно виглядати буде тако. А, ще хтось задасть запитання, який те просвіт виходить. Що тут у нас значить виходить? Грубо говоря, 29. Ну, присяде, буде десь 27, не буде, так? Хтось каже мало. Мені нормально, мені досить. Виходить десь 27 см просвіт виходить десь так грубо 27, може 28 буде, не знаю. Виглядати воно буде ось так. Я просто дивився по фотографіях приблизно як було на тамтім тракторі, там виходило верх рами, рівно з резиною десь був майже так виходило. Тут майже так само виходить. Не знаю, блін. Коротше, далі я щось подумаю, дороблю. Я здойму вам покажу. Далі мені треба тут ту другу ще доварити, таку штуку там всередині зашити. І треба мені, погоди просто немає, на дворі паде дощ. Отаке воно трошки під вечір от випогодилось, да? Мені треба просто погоди. Мені треба то все витягнути на двір. Мені треба прихватити, тут того прихватити до рами. Потім брати, здоймати її, обварувати там, поприхвачувати і, в принципі, його на колесах можна буде котити. Коли він вже буде котитись на колесах, де його треба піддомкрачувати, здоймати мотор і брати тут всю раму, тягнути в майстерню і там, типа, її підґрунтовувати і всю раму красити. Кріплення кронштейн ще маю підварити, приварити, бо воно не приварено, лише прихвачено циліндра, я показував, да? І ще одне кріплення на фільтр. Отаке во. І раму треба чистити, підґрунтовувати, красити, так само балку треба красити. Потім міст теж ґрунтувати, красити, то вже все, міст можна вже прикручувати. І рама в нас вже буде готова. Можна ставити буде бризовики. Хоча не знаю, блін. Бризовики і так, і так треба буде красити, не знаю. А, бризовики ще там маю дещо варити. Коротше тако. Далі я зроблю щось, покажу.
Коротше, спустя деякі маніпуляції ми дещо зробили. Коротше, взяв я був камазовську балку, да? Що я був зробив, значить, поставив на неї домкрат і підняв догори раму. Плюс за раму я ще був зав'язав і зав'язав до балки. І балку тут, коротше, за стовпець там, за стовпчик. Коротше, я підтягнув його трошки вперед. Зараз покажу сику. Ну, сантиметрів 20, може 30. І потім я взяв тут то, що в мене є, да? Воно ж мені мішає, коротше, молотком вибив, я його загнув, так, щоб мені вставити. І я ще раз підняв, ще раз поставив. І, коротше, я вже опустив. Поставив його, значить, воно тут нас не впирає, воно, значить, нас сидить на ось цим сидить спереду. І на ось цим сидить ззаду, да? Ну, коротше, тому в мене тут того колесо, коротше, спускає, воно тут стає так, як в мене та сторона балки, так як на колодках стає, да? А та сторона, коротше, воно вже той. Та сторона, то воно от не знаю, на камеру буде видно. Коротше, на ту сторону воно притиснуло трохи, да? Хоча воно прихвачено, <laughs> але опустив тепер повністю був, серйозно. І, коротше, по рамі в нас воно виходить, значить, ось так. Чуть-чуть вона є догори. Я думаю, що все, блін, я так лишаю, так все як є, все підходить, все супер, все класно. Нічого я там опускати не буду, підіймати. Я маю на увазі ну, тут регулювання, да? От тут що в мене є той зазор, да? Я не буду нічого опускати, підіймати, воно все так як є, я так все і лишаю, най так буде. Все суперово, хіба то, що одна сторона є чуть більше, десь на 5 мм. Ми її лишимо. Та сторона, що нижче, я не пам'ятаю, куди, чи то та, чи то там та. Ми її підоймемо. Ми її підоймемо, ширину ще раз виставимо і можна буде її обварувати. У мене, значить, виходить зараз від рами. Ну, так само на там тімі ходило, від рами сюди до колеса у мене виходить 22 см. Якщо виставити, типу, нормально. Все, коротше, так як є. Так все і лишаю. Так воно все і буде, да? Ну, то, звісно, то так не буде, так воно виступати, то, блін, потім воно засунеться так, як має бути, все. Все виставиться нормально. Задній, значить, швеллер я планую приварувати, а передній я буду приварувати сюди ще полоски десятки, прорізати його чуть нижче, такі полоски десятки, хоч доци довгіше на 3 см, да? І буду сверлити отвори 16 і або різати різьби, або болти. Але болти, блін, я вже раму заварив, якщо чесно. Там ті в мене не була так рама далеко заварена, аж допереду повністю зашита. Вона в мене допереду повністю зашита. Не знаю, а може раму виріжемо.
Подивимось. Мечик я маю, блін, 16, крок 2,5, щось там, чи крок 2, але другий номер хіба. Першого не маю. Ну, попробуємо, може, ним наріжемо. Яким там 14 чи 15 сверлом треба просверлити, 14, думаю. Можна попробувати нарізати на 4 болта. Два звідси, два звідси. І задна приварюватися буде. То так буде. Передну відкручуєш, витягуєш і балку витягуєш саму з пальці. І все. Продовжую далі. Значить, що я зробив? Виварив майже пачку електродів, да? Коротше, подавав я ось такі косинки. Згори, то у нас буде верх. І знизу я таку косинку ще вставив, да? Не знаю, яка то товщина. Що то є? То, напевно, може де шістерка. Може сімка. Може шістерка, шістерка, скоріше всього. Коротше, поварив я ще отакі косинки, да? З одної сторони і з другої сторони, да? Ну, то в мене то я сюди електроди викидаю. І з другої сторони. І то того я теж одно і друге я подоварував то, що треба було. Да? Я ще вставляю кусочки. Твоє вставив ще кусочок пластини, мені не хватило, я не доварив був. Твоє кусок вставляв ось цей, да? І я їх, коротше, доварив, я їх зачистив. Все, далі, типу, то до рами. Варити то, ну, коротше. Потім розкажу, <laughs> потім покажу, тому що вже вечір, я вже втомлений. Сьогодні неділя, я весь день працював. Все, на добраніч. Так, я продовжую далі. Значить, я то все виніс, коротше, з майстерні своєї, да? На вулицю. І я тут приблизно виставляв, міряв по центрах типу, типу, у мене все сходиться, метр 20 є. Бо я одну сторону, да, я казав, не пам'ятаю, говорив, не говорив, мені треба було 5 мм посунути, розширити і 5 мм дати на низ, нижче його посунути. Да. Я вже то посунув, я вже зробив, ну, трошки холодно, на дворі я змерз, бо тому що я був у майстерні, я типу тепло не одівався. В майстерні жарко, тут вийшов, тут холодно, вітер дує. Ну, в принципі, я зараз і так тікаю в майстерні. Розказую далі. Значить, що? Виставив я задну, значить, той задній швелер я виставив, да? Він в мене буде ось так, да? То того, звісно, я ще посуну чуть-чуть вперед, то вирівнаю, і то вже потім я буду рівнати, да? Я його прихватив на яку мені треба відстань його від рами. У мене, значить, вийшло ось звідси до початку рами 25 см колеса. В принципі, в мене буду так ось чуть-чуть виступати за раму, я так хочу, блін, не хочу сильно ховати, бо тому що воно не гарно виглядає, якщо сховати колеса назад. Хоча місце, щоб сховати назад, зараз якось попробую показати.
Не видно, да? Місце, щоб сховати назад, я маю досить, да? Тому що от можна побачити, моя рука там пролазить, я ще назад можу сунути сантиметрів, напевно, до 8, до 10 назад я ще можу посунути. В принципі, можна було балку чуть по-інакшому навіть робити. Ну ладно, вже вийшло так, най буде так. Значить, які наші дійства далі, які наші маніпуляції. Значить, коротше, я то забираю, то заношу. Задне то кріплення в мене є вже прихвачено. Далі що? Відкручую з одної сторони стремянки, в мене ще є, здіймаю ту рамку, скидую з двигуна коробку, кожух, не знаю, кожух скидати чи не буде. Бо мені треба корзину знімати, треба красити. І ставлю двигун на щось, коротше, під двигун підставляю. І раму я затаскую у майстерню. Затаскую я раму в майстерню. Її треба чистити, підчистити, ґрунтувати і її треба красити. То треба все в майстерню. І в майстерні потім я буду виставляти далі собі балку. Мені головне от вперед-назад, як він має бути. Потім я вже буду приварювати ось це, да? З одної сторони. І так само з другої сторони, бо тому що під одно треба підкладати, воно чуть криво є. То я вже буду робити в майстерні, вже я покладу раму вверх ногами, собі там на козлики, блін, і я закладу, типа, колеса, і я собі вже там виставлю. Мені головне от прольот вперед-назад. Хоча я міг то і в майстерні виставити, якщо чесно. Але ладно, я вже зробив так, вже най буде так. То, що там то колесо спускає, я знаю, блін, то треба дві камери міняти, тому що я сюди запхав ще 16-ку, а там запхав 14-ку, і вона тим більше має там, коротше, дірку, вона спускає. Все, думаю, на тому ту серію завершити. В наступній серії затаскуємо, доварюємо і витаскуємо, як вийде. Міст теж треба, міст вже треба. Біля моста вже в нас все готове, там вже взагалі давно все готове. Міст таке саме, його треба переварено тут є, да? І от міст таке саме нам треба чистити. Прокладку тут треба поміняти, параніт. Сюди прокладки треба повирубувати на полуосі. Сальник я там поміняв вже давно. І що? І міст теж то саме. Міст потрібно ґрунтувати, чистити, ґрунтувати і красити. Все, на тому я прощаюсь. Далі я дороблю, далі здойму, щось покажу. Добре, всім дякую, всім до побачення.